Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні буде, мабуть, саме довгоочікуване відео на моєму каналі. Поговоримо про марокканське весілля. Розкажу все з самого початку, починаючи зі знайомства, хто оплачує весілля, розкажу і про весільні сукні, і про стіл, і про розваги. Думаю, відео буде цікавим і довгим, тому беріть кавуську або чайочок, якісь смаколики і погнали! Для початку хотіла зазначити, що я досі не була присутня на марокканському весіллі, але якщо я буду чекати, поки цей день настане, то відео ніколи не вийде. Я передивилася купу відео на цю тему, розпитала свого чоловіка, свекруху і всіх, кого взагалі могла. Щось я і так знала, тому все одно розкажу вам багато чого цікавого. Коли я погуляю на весіллі і мені буде що додати, то я вам просто зніму додаткове відео. Плюс, забігаючи наперед, скажу, що ми з чоловіком не святкували своє весілля. Чому, що і як, я розповім в кінці, бо це вже другорядна тема. Тому приклади суконь і деяких моментів буду показувати просто з інтернету. І ще момент. Треба розуміти, що в Марокко, як і в Україні, немає якогось золотого стандарту, що всі все роблять під копірку на сто відсотків однаково. Що в Україні є різні весілля на різні тематики, з різною їжею, в когось такі конкурси, в когось сякі, хтось робив сватання, хтось ні. В Марокко все те саме. І якщо ваша знайома чи знайомий, чи навіть ви робили так, то це не означає, що у всіх це повинно бути так і ніяк інакше. Тут можливі варіації, і давайте про це не забувати. Починаємо. Як знайомляться майбутні наречені? Я про це вже розповідала, але скажу ще раз коротко. Пари знайомляться в інтернеті, це Facebook та Інстаграм, можливо, якісь сайти знайомств, в університеті, на роботі, всі ці варіанти присутні, але найцікавіше, я його називаю сватівство, коли наречену або нареченого шукають батьки та родичі. Наприклад, чоловік вирішив одружитися, і батьки шукають йому наречену по своїх друзях, бо у когось обов'язково є донька. Деякі матері навіть підходять до дівчат на вулиці, якщо їм хтось сподобався, і говорять: мій син шукає собі дружину, ти мені так сподобалася, дай свій номер телефона, я дам його своєму сину. Далі там пари списуються, одне з одним спілкуються, скидають одне одному свої фотки. Далі, якщо вони подобаються одне одному, то сім'я хлопця з хлопцем приходить на обід до дівчини, і вони там ще раз дивляться на дівчину, на її родину, як вони живуть, які вони люди і таке інше. Ця зустріч нікого ні до чого не зобов'язує. Якщо щось комусь не сподобалось, то всі розходяться одне з одним, як в морі кораблі. Це абсолютно нормально. Якщо всі одне одному сподобалися, то хлопець з дівчиною можуть зустрітися, сходити до кафе, далі спілкуватися телефоном і таке інше. Інколи буває таке, що хлопець та дівчина одне одному сподобалися, але, наприклад, дівчина не сподобалася батькам хлопця, і діти часто прислуховуються до порад своїх батьків і розривають стосунки.
Насправді знаю деякі історії саме марокканок з марокканцями, де вони вже могли декілька років бути співмешканцями у Франції чи в іншій країні, бо в Марокко разом жити до весілля не можна. Потім відбулося знайомство батьків з дівчиною та її родиною. Батькам хлопця вона не сподобалася, і хлопець розстався з дівчиною, або коли дівчина не сподобалася зовнішньо батькам, але хлопець все ж таки умовив батьків, відбулася помолвка, призначена дата весілля, але вся родина хлопця його усіляко відмовляла від цих стосунків, і пара розлучилася. Особисто мене бісить, коли інші люди лізуть у стосунки. Якщо це батьки, то це півбіди, але якщо це брат чи сестра, які теж лізуть і відмовляють від цієї людини хлопця чи дівчину і налаштовують всю сім'ю проти обраниці чи обранця, це взагалі капець. Мене це бісить, і я не знаю, як навіть це описати. При цьому хлопець не говорить: моїм батькам ти не сподобалася, давай, до побачення. Він шукає привід, всі пари сваряться, це нормально, відбувається сварка, і тоді він з нею розлучається. Такого, щоб батьки сказали своє категоричне «ні», а пара все одно одружилася, це рідкість. Звичайно, кожна сторона шукає найкращого кандидата чи кандидатку з всіх можливих, щоб і багаті, і красиві, і з роботою, і з хорошої родини. Я колись спостерігала за тим, як шукали дівчину для одного родича, і це виглядає як пошук вівці на базарі. Звертають увагу просто на все – колір волосся, очей, шкіри, фігуру, скромність, навіть кривизну зубів. Я б не хотіла бути марокканкою на ринку наречених, бо виживає там сама терпелива. Я, в принципі, теж якоюсь мірою проходила цей шлях, але я була в Україні, свекри мене бачили тільки на фото, і це все одно інше. Ще хотіла окремо поговорити за середній вік наречених. Середній вік вступу в перший шлюб становить двадцять п'ять і п'ять років для жінок проти тридцять один і дев'ять років для чоловіків, що становить розрив у шість і чотири роки. Сільські дівчата виходять заміж раніше за городянок. З приводу одруження з неповнолітніми, то я вже розкривала цю тему. Хлопець може одружитися тільки з вісімнадцятирічного віку, дівчина починаючи з п'ятнадцяти років з дозволом від суду. В такому віці частіше за все одружуються по зальоту, в принципі, як і у нас. В Україні можна вийти заміж з шістнадцятирічного віку, теж через суд, тому не треба говорити, що Марокко не цивілізована країна в цьому плані. У нас теж свого добра вистачає. Якщо пара після спілкування вирішила одружитися, далі відбуваються заручини. Я була на заручинах, і вони досить прості. Відбувається це у домі нареченої, або якщо у нареченої помешкання не дуже, то це навіть може бути дім як у когось із родичів. Запрошені найближчі родичі з обох сторін. Хлопець приїжджає до дівчини з музиками та родичами, з подарунками та квітами. Під подарунками я маю на увазі махер, про махер я скажу далі окремо. До речі, за квіти просто цікавий момент. Часто тут дарують букети, які нагадують похоронні вінки. Чому так? Бо в Марокко на могили квіти не носять і такого поняття, як квіти на похорони, в них не існує.
Музики грають, співають біля двору, потім виходить наречена, і вони разом заходять в дім, всі паралельно фоткаються і заносять подарунки. Всі трохи танцюють, роздають закуски, частіше за все це спочатку фініки з молоком, це традиція, потім міні-тістечка, печиво, рідше солоні закуски, також різні соки та молочні коктейлі. Потім всі сидять, спілкуються з одне з одним, знайомляться, далі основний стіл, все по класиці, дві основні страви, на десерт фрукти. Далі люди просто сидять, трохи пізніше читають Коран. Це обов'язково. Пізніше наречений одягає на дівчину золото, яке подарував, наречені ріжуть торт, подають його з чаєм, можливо, ще якесь печиво. На заручинах, яких я була, ще в кінці роздавали подаруночки, але я не думаю, що так роблять всі. Це якісь дрібнички, які потім можна викинути, щоб вони не захламлювали ваш простір. Я знімала відео в сторі з цими подарунками, якщо я його знайду, то обов'язково вставлю. Там була листівка з цукеркою, флакончик з рожевою водою, якісь трави в мішечку. Найкращий подарунок, який я бачила, це на весіллі дарували ароматичну свічку. Це вже щось цікавіше. Загалом зараз такі міні-подарунки дарують і на дні народження дитини, і на обрізання. І коли мої свекри поверталися з хаджа, їх діти робили свято і там теж роздавали міні-подарунки. Продовжуємо за помовку. Після роздачі цих подарунків всі по черзі поздоровляють пару, прощаються з господарями дому і розходяться по домівках. Це все займає добрі півдня з обіду до самого вечора. Давайте тепер поговоримо про махер, хто кому і скільки дає. В Марокко махер називають сдак. Це одне і те ж. В Україні на цей подарунок говорять махер, і я буду так говорити, щоб мене всі розуміли. Махер – це не традиція, так роблять мусульмани по релігії. І давайте я вам прочитаю точне визначення, що таке махер. Махер буквально переводиться як шлюбний дар. В ісламському сімейному праві майно, яке чоловік виділяє дружині під час укладання шлюбу. Махер – одна із головних умов укладання шлюбу. Виплата махра може бути відстрочена за домовленістю після весілля. У разі вдівства або розлучення на вимогу чоловіка махер завжди гарантовано повинен залишитися у дружини як компенсація. Сплата махра у тій чи іншій формі зберігається до нашого часу в усіх мусульман. На пострадянському просторі махер помилково ототожнюється з калимом. На відміну від калиму, що виплачується сім'ї дружини і є викупом за наречену, махер виплачується чоловіком безпосередньо дружині та стає частиною її законної власності. А тепер справді, хто кому і скільки дає. Не думайте, що марокканці дарують кілограмами золото своїй нареченій. Купляють їй автомобіль або квартиру. Ні, подарунок дарується по можливостях і бажаннях чоловіка. Чим багатший наречений, тим кращий махер. Але мінімальна зарплата в Марокко триста євро.
То за які кілограми золота може йти мова? В основному я спостерігаю, що марокканці одружуються з собі подібними, бідні з бідними, багаті з багатими. Дівчина може бути з біднішої сім'ї, але не з великим розривом. Такого, що вся її родина живе на триста євро, а він мільярдер, це вже ближче до казочок про Попелюшку. Тому й очікування у нареченої будуть відповідні. Якщо у хлопця зарплата від півтори тисячі євро, то і махер буде десь приблизно три тисячі євро. Якщо зарплата вища, то і махер буде, якщо є бажання, вищий. Зазвичай в Марокко якусь суму дарують в золотих прикрасах, якусь суму дають в грошах. Прикраси дівчина зараз вибирає сама, тобто наречений та наречена їдуть в ювелірний салон і вона вибирає, що захоче. Яке золото обирають марокканки, розкажу те, що я бачу у своїй сім'ї. Зараз дівчина обирає собі обручку, тут є і прості золоті обручки, але в сім'ї мого чоловіка я бачу, що жінки обирають обручку з діамантами, хоч і міленькими. Ціна такої діамантової обручки від шістсот євро, тисяча і більше. Якийсь золотий комплект з ланцюжком, браслетом та сережками, або просто золоті браслети більш масивні. Загалом в Марокко є золото у вісімнадцять і двадцять один карат. Розповсюдженіше вісімнадцятикаратне золото, бо зрозуміло, що воно дешевше. Такого поняття тут, як проба, немає. У золотих прикрас проба не стоїть, принаймні в Марокко. Тут, коли дарують прикрасу, її дарують з документом типу чека, де написана вага та ціна прикраси. Хоча зрозуміло, що якщо ви захочете здати цю прикрасу, у вас все одно її перевірять. Окрім золота і грошей, наречений ще дарує квіти, цукерки, фініки, брендові парфуми, косметику, далі якесь взуття, можливо, сумки. В Сахарі ще, окрім цього, дарують тканину для мельхфи. Це традиційний сахарський наряд. По суті, це великий шмат тканини, який обмотують навколо себе. Його носять і в Марокко, і в Мавританії, може ще в якихось країнах. Я не досліджувала це питання прям дуже сильно. Всі ці подарунки гарно вкладаються на спеціальні таці, вони можуть бути різної форми, ставлять їх в кімнаті, щоб всі гості могли подивитися, що за подарунки. Інколи деякі подарунки беруться типу як в оренду разом з цими тацями, щоб все виглядало більш солідно. Також хотіла сказати про верблюдів на махар. Раніше, коли я в якихось серіалах чула фразу, що ця дівчина варта десяти верблюдів, я думала, що це жарт, і що махар видавали верблюдами тільки у середньовіччі. Коли я приїхала в Марокко, я тут такого не спостерігала і думала, що тут на махар верблюдів не дають. Але ми зараз з чоловіком переїхали до марокканської частини Сахари, тут живуть більш консервативні люди, і тут дійсно на махар дарують верблюдів. І на весілля чи заручини їх підводять додому, щоб показати. Я трошки була шокована, коли це побачила. Що робити з тими верблюдами в наш час, я не знаю. Так, у мене тут ремонтні роботи, я не можу з цим нічого зробити. Якщо воно вам чутно в мікрофон, мені дуже шкода.
Але нічого не поробиш, а відео треба знімати. І ще один момент, я розповідала вам про їжу, про чай, але нічого не сказала про алкоголь. Чому? Бо його на святах просто немає. Марокканці мусульмани і по релігії їм заборонено пити алкоголь. Тому всі свята святкують без алкоголю і весілля проходять цивільно, без бійок і без п'яних родичів, які витворяють різну діч. Звичайно, молодь на самому святкуванні весілля може десь розливати та пити, але це так, щоб ніхто не бачив. Хтось випиває вдома і приходить на підпитку, щоб було веселіше, але це скоріше виключення. Тому я вважаю, якщо пара інтернаціональна і хоче робити весілля, то краще робити два окремих весілля: одне на батьківщині дівчини, інше на батьківщині хлопця, бо одним родичам буде незрозуміла і, можливо, неприємна ситуація з алкоголем і п'яними гостями, а родичам, які прийшли випити та повеселитися, буде нудно без алкоголю. Це так, моя особиста думка. Якщо ви думаєте, що після помолвки йде весілля, то ви помиляєтесь. Далі йде ніч хни. І ще такий момент, в Марокко немає такого поняття, як РАКС. Тут люди не розписуються в РАКСі. Тут є виїзний мужчина, називається він ледуль. Ви або йдете до нього в офіс, і він вас там розпише, але частіше його гукають додому, і він розписує наречених при свідках. Зараз такого, як в серіалі «Клон», немає, що наречений з нареченою сидять по різних кімнатах і на підписанні присутні тільки чоловіки. Зараз всі сидять в одній кімнаті, ще раз уточнюється сума махру і їх розписують. Розпис і гуляння роблять в різні дні, тобто спочатку розписалися, а гуляння можна зробити потім, коли вам це потрібно. Буває таке, що розпис і ніч хни роблять в один день, тобто спочатку розписалися, погодували гостей, а потім вже роблять ніч хни. Що це таке? Я думаю, назва говорить сама за себе. В цю ніч наречені розписують руки та ноги хною. Це може бути за день-два перед весіллям, щоб малюнок не встиг стертися. На день хни на стіл викладають цукор, різні трави, печиво, яйця, фініки, запалюють свічки, також викладають такі зелені стрічки, потім одягаються на руки неодруженим дівчатам, а білу одягають нареченій. Це щось схоже, як у нас неодруженим дівчатам і хлопцям на весіллі вішають квіточки. Я не знаю, знає хтось таку традицію чи ні, бо у нас в селі вона була. І наречена на ніч хни одягає зелений наряд. З ніччю хни у мене виникло багато питань, бо буває таке, що хну дівчині малюють на самому весіллі. Чому? Я так і не зрозуміла, можливо, у дівчини просто не було ночі хни. Відповіді на це питання я не знайшла. І ще такий момент, я передивилася багато відео з ніччю хни, і на якихось відео був присутній наречений, на якихось відео це була чисто така жіноча вечірка. Чому так? Цей момент мені не зрозумілий. Хто, можливо, знає відповідь на це питання, напишіть мені в коментарях. Перед ніччю хни дівчина йде в хамам, марокканці люблять хамам, тому це зрозуміло. Після розпису і ночі хни нарешті відбувається весілля. Пройдімося по організаційним питанням, а далі перейдемо до самого святкування. Я думаю, що головне організаційне питання – хто за це все платить.
Взагалі, по традиції, весілля організовувалось родиною нареченої, бо марокканки в основному хочуть весілля, їх там одягають, на руках носять в прямому сенсі цього слова, вони відчувають себе королевами в цей день, а от нареченому те святкування особливо і не треба. Він і так відвалив купу грошей за махер. Йому зайві витрати ні до чого. Але зараз сучасний світ і бувають різні життєві ситуації. Інколи за весілля платять навпіл, інколи наречений не хоче робити весілля, а наречена хоче, і більшу частину оплачує наречена, а наречений дає якусь суму грошей за своїх гостей. Буває таке, що оплачує сторона, яка хоче робити весілля. Це може бути і наречений. Також буває варіант двох окремих весіль. Якщо наречені з різних міст, то весілля можуть робити і там, і там. Тоді зрозуміло, що кожен оплачує своє весілля сам. Але зараз такі ситуації прям велика рідкість, бо все дорого і вже легше об'єднатися і зробити одне весілля. Якщо говорити за інтернаціональні пари, наприклад, українки з марокканцем, то частіше за все весілля в Марокко оплачує наречений, бо, можливо, зі сторони дівчини там навіть гостей не буде. Нащо їй на це давати гроші? Скільки днів святкують весілля? Раніше це могло бути два-три дні, але зараз люди обходяться одним днем. В принципі, ці моменти також схожі на українські. У нас теж так було, але зараз всі від цього відходять. Масштаби і пишність весілля теж бувають різні. Весілля можуть робити вдома, тоді гостей не так багато. Якщо говорити за домашні весілля, то їх роблять просто у найгарнішому та найбільшому домі, можливо, це навіть дім не когось з наречених, а просто якогось родича. Плюс інколи біля дому ставлять такі типу намети, щоб всім вистачило місця. Але якщо ви в Марокко і бачите посеред вулиці такий намет, привід не завжди веселий, такий намет ставлять і коли у когось похорони, але зараз не про це. Другий варіант місця для святкування – це спеціальні зали для святкувань. Вони бувають різні по величині та пишності, але це додаткова трата і зазвичай такі зали можуть собі дозволити більш заможні люди. В принципі, це, мабуть, непоганий бізнес. Ще момент про зали. В Марокко бувають зали й окремі й загальні. Окремі зали роблять для чоловіків та жінок. Навіщо? Це роблять не для того, щоб принизити якось жінок і показати їм їх місце. Це робиться для того, щоб жінкам було комфортно, щоб вони могли зняти свої хіджаби і поводитися та танцювати більш вільно. Буває таке, що зали окремі, але коли ріжуть торт, всі сходяться в один зал. Окремі зали зараз теж замовляють все рідше, бо зрозуміло, що це дорожче. Яка кількість гостей на марокканських весіллях? Вона різна, але я думаю, тут гостей більше, ніж у нас, бо сім'ї більші. І якщо в нас зазвичай приходять на запрошення, то в Марокко кожен може взяти з собою купу своїх дітей, а діти прийдуть зі своїми парами, ще й, можливо, дітей своїх візьмуть. Тому тут треба бути готовим до більшої кількості гостей.
До речі, чи беруть марокканці на весілля своїх маленьких дітей? Буває по-різному. Якщо є можливість, то все ж таки дітей стараються залишити з нянею чи якоюсь довіреною людиною, а якщо немає з ким залишити дітей, то беруть їх з собою. А це досить тяжко, дітям все це набридає, вони починають капризувати, плакати в момент, коли потрібна тиша, батькам цей момент нелегко. Переходимо до самого весілля. Весілля починається десь о п'ятій-шостій вечора і до самого ранку. Але гості, в принципі, сходяться і розходяться, коли їм заманеться. Марокканці завжди запізнюються, і не у кожної людини є бажання і витримка сидіти до самого ранку. Часто буває, що весілля починається о шостій, а гості сходяться на восьму-дев'яту, і тоді доводиться чекати, поки не збереться більша кількість гостей. Тому тут люди хитрують і основні страви починають приносити уже пізніше ввечері, щоб гості не розходилися. Який дрес-код у гостей? В принципі, його немає. Гості можуть одягатися в будь-який колір та в будь-який одяг, але жіноча частина частіше за все обирає кафтани. Марокканська класика. Чоловіки стандартно костюм або сорочка та якісь штани. Весілля приблизно починається так. Збираються гості, коли основна частина гостей на місці, заходять наречені, це може бути стандартно, просто зайшли та і все, а може бути щось оригінальне, де наречений приїде до нареченої на коню або на якійсь хорошій машині, або наречену занесуть на амарії, або їх обох занесуть на амарії. Що таке амарія? Це якраз ці ноші, на яких носять на руках наречену. Буває, її носять четверо чоловіків на своїх плечах, а буває таке, що якщо амарія дуже тяжка, то і шестеро. Навіщо ця амарія? Все просто. Якщо дуже багато гостей, я не знаю, чоловік двісті-триста, то наречену підіймають і носять по залу, щоб всі гості могли її роздивитися. Наречена в цей момент сидить на амарії, посміхається, махає родичам рукою. Що роблять на своєму весіллі наречені? Їх задача дуже проста. Це змінювати наряди, сидіти на спеціальних диванчиках, можливо, інколи танцювати з гостями. Все, поговоримо про одяг наречених, бо це, я думаю, саме цікаве. Наречена міняє свій одяг від трьох разів і до нескінченності. Наскільки грошей вистачить? Марокканки рідко купують собі весільні сукні чи шиють їх на замовлення. Таке теж може бути, але якщо дівчина буде змінювати одяг сім разів, то що вона потім буде робити з цими кафтанами? Це гроші на вітер. Частіше за все ці сукні беруть на прокат, тут є спеціальні салони, які дають на прокат кафтани, а є ще така послуга, як повний супровід. Тобто тобі не тільки дають кафтани, але ще протягом всього весілля жіночки ходять за нареченою і допомагають їй змінювати кафтани, зачіску, робити макіяж, переодягати аксесуари, і коли наречена сидить в залі з усіма, поправляють їй все, щоб на фото було гарно. Давайте тепер детальніше про образи. Перше – це макіяж. На весілля марокканкам часто роблять дуже яскравий макіяж, бо наряди самі по собі дуже яскраві, і зовнішність може губитися на фоні таких яскравих речей. Першим на весілля одягають білий кафтан або такшиту. Кафтан розшитий, гарний. Що таке кафтан, я сподіваюся, всі зрозуміли. Це традиційне марокканське плаття. Їх два види – це такшита та кафтан. Такшита складається з двох частин. Це перше просте плаття, і на нього одягається вже верхня красива частина. І кафтан – це просто одне суцільне плаття. Я буду говорити кафтан, але марокканки на весілля одягають і те, і інше. Це для зручності, щоб вас не заплутати. Наступні можуть бути різні кафтани. Часто на весілля ще одягають темно-зелений кафтан. Ще одним із цікавих нарядів є національний костюм. Він є не завжди, але якщо весілля пишне, то він часто буває. В Марокко на кожній території національний костюм відрізняється. В амазігів, це корінне населення Марокко, він теж свій, але я думаю, ви знаєте зі серіалу «Клон» про феську фату. Це ось ця величезна штука на голові, вона дуже тяжка, таку фату одягають не по всьому Марокко, а тільки в області Феза. Я покажу вам фото, як дівчата сидять у таких вбраннях, я не знаю. В цілому мені подобається така традиція, не забувати своє коріння, це правильно. Я в Тіктоці бачила весілля марокканця з азійкою, вибачте, я не знаю, звідки саме була дівчина. І окрім кафтанів, вона одягала традиційне вбрання для своєї країни. То було теж красиво. Далі йдуть наряди, які вам хочеться, і останнім наречена одягає європейську білу весільну сукню. Що цікавого пов'язано з європейськими сукнями, це те, що інколи під них наречені одягають наручного годинника. І в мене від цього виникає якийсь дисонанс. Нащо нареченій в цей день годинник? Типу, так, термін, термін, ще п'ять хвилин гуляємо, а далі йдемо рахувати гроші, подаровані на весілля. Ну, таке собі. І ще момент з хустками. Марокко – це мусульманська країна, і тут поки що більшість жінок носить хустку, і деякі наречені одягають її під час весілля. А є наречені, які на весілля вирішують, що хустку не одягатимуть, бо хочуть показати себе в усій красі. Це тут нормально і залежить від релігійності родини і все. Це показано в серіалі «Клон», хоч там дівчата носили хустки в реальному житті, на власних весіллях вони були без хусток. З приводу одягу нареченого, то він теж змінює одяг, це і традиційні марокканські джелябиби, так, чоловіки теж носять такі довгі плаття і, звичайно, костюми. Загалом чоловічий одяг мені завжди здавався нудним і нецікавим, то що про нього говорити. Йдемо далі, куди ж без розваг. Тут немає якихось конкурсів, як у нас, але тут, звичайно, є музики, можна запросити якогось співака чи співачку, якщо бюджет дозволяє. З приводу танцівниць, як в серіалі «Клон», частіше тут запрошують скромніших танцівниць. Я вам, думаю, вставила відео.
З приводу танцівниць класичного танцю живота я вам говорила, що це більше розвага для нічних клубів чи якихось готелей. Але нещодавно я наткнулася на аккаунт дівчини, яка професійно танцює танці живота в Марокко. Вона не марокканка, можливо, армянка, я не знаю, не розбиралася, то вона танцювала на марокканському весіллі. Тому таке буває, але рідко. Загалом культурна програма теж присутня. Нам з вами вона буде не дуже зрозуміла. Ще один пункт, який я не розкрила, це, звичайно, їжа. Подача їжі і сама їжа в Марокко майже на всіх святах однакова. Спочатку офіціанти розносять фініки та молоко, потім закуски, це печиво, різні міні-тістечка. Разом з тістечками розносять молочні коктейлі та різні фреші. В Марокко немає такого, що стоїть окремий стіл фуршет, і немає такого, що на столі стоїть більшість їжі і вам просто потім приносять гаряче. Тут стоять круглі пусті столи, і офіціанти ходять і роздають закуски. Коли приходить час основних блюд, то офіціанти розносять на кожен стіл одну основну страву. Її поїли та далі подають десерт. Це може бути по класиці фрукти або торт морозиво. Зі столу прибрали і все, далі з часом, можливо, будуть ще розносити теж якісь солодощі, які страви подають на весіллях. Все, як завжди, залежить від бюджету. Якщо це весілля дорожче, то це бастіла з морепродуктами, запечені півбарана. Якщо трохи бідніше весілля, то це може бути льхамберкок, це яловичина з чорносливом. Також можуть бути запечені кури з соусом та картоплею фрі, або бастіла з куркою. Що таке бастіла? Це пиріг, по суті. Якщо з морепродуктами, то це ось ця рисова прозора вермішель, перемішана з морепродуктами та грибами, спеціями. Якщо з куркою, то це вже готова курка, куди додають підсмажений перемелений мигдаль з невеликою кількістю цукру, це все викладають шарами. І далі начинку замотують в спеціальні тонкі шари тіста, схожого на філо, але це спеціальне тісто для бастіли, і запікають в духовці. Всі страви, що дорожчі, що менш дорогі, дуже смачні, тому я різниці не бачу. Останнім ріжуть торт і роздають його гостям. З приводу тортів, то вони тут такі самі, як і в Україні, їх замовляють у кондитерів, є з мастикою, без мастики, все, що ви побажаєте, на смак вони теж однакові. І з приводу букета нареченої, на марокканському весіллі наречена без букета, але деякі марокканки іноді беруть цю традицію у європейок і кидають букет. Ну, але рідко, це не завжди. Наступний пункт – це подарунки. На весілля заведено дарувати подарунки. Тут дарують як гроші, так і якусь побутову техніку. Хто на що гаразд. Інколи пара живе за кордоном і вони просять, щоб їм не дарували речі, а дарували гроші. Для подарунків є якесь окреме місце, такого, що пускають банку по столах, тут немає. Які суми тут нормально дарувати на весілля, я, на жаль, не знаю. Коли весілля підходить к кінцю, наречені йдуть в готель або до когось додому, ніхто не стоїть під дверима та не чекає доказів на незайманість. Таких традицій в Марокко в наш час немає. На наступний день влаштовують сніданок для нареченої.
В принципі, все на цьому весілля закінчено, гроші уплачені, всі гості обговорюють весілля, що кому не сподобалося. І тепер відповідь на питання, чому у нас не було весілля і як ми з чоловіком взагалі одружувалися. Ми жили в Україні, тому одружувалися в Україні просто в РАЦСі. У нас не було ні гостей, нікого. Це була просто звичайна формальність. Я не проти весіль, хто хоче робити собі весілля або робив весілля, то, будь ласка, це ваша справа, на здоров'я. Я не бачила сенсу витрачати на це кошти, і це було б, як завжди, в голові я запланувала одне весілля, а по факту вийшло б зовсім інше, гірше, і це було б розчарування. Я не бачила сенсу витрачати на це свої нерви, зусилля та час. Чоловік у мене такої ж думки. Окрім офіційного розпису в РАЦСі, у нас ще був нікях в Україні. Це щось типу вінчання, але в мечеті, а не в церкві. Ми просто прийшли, там був імам, це типу священик, і один свідок. Імам обговорив наш махер і одружив нас. Це для мене була чисто формальність, бо після нікяха навіть ніякого папірця не дають. І все. Коли ми приїхали в Марокко, ми не одружувалися заново, а просто підтверджували український шлюб через марокканський суд. Там було не до романтики. Батьки чоловіка пропонували нам зробити хоча б маленьке весілля, просто для самих близьких, але ми відмовилися. Чи пожалкувала я про вибір не робити весілля? Ні, не пожалкувала. На мою думку, воно того не варте. На сьогодні в мене все. Хотіла додати, що на території Марокко проживають амазіги і сахарці, вони мають свої весільні традиції, я про них нічого не знаю, мову я розумію не дуже добре, і це для мене вже інший рівень. Що дізналась, розказала. Свої якісь зауваження та питання пишіть в коментарях. Якщо у вас було весілля в Марокко, то поділіться своїм досвідом. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.